На годиннику 10 ранку в ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Кузьменко. Я вас вітаю. Сьогодні свято у військових розвідників – День воєнної розвідки України. Формування розвідки почалося одночасно зі створенням власних збройних сил після проголошення незалежності України. Це було надважливим питанням. У 2001 році Верховна Рада прийняла закон про розвідувальні органи України, відповідно до якого Головне управління розвідки Міноборони одержало статус спеціального органу державної влади. Ми розуміємо, наскільки важливою є робота наших розвідників в умовах повномасштабного російського вторгнення. І щиро вітаємо всіх причетних до свята. Повномасштабне воєнне вторгнення РФ в Україну – 196-та доба. Вночі ворог з важкої артилерії та градів обстріляв Нікопольський район. Гатив по околицях Нікополя та Марганецької громади. Попередньо постраждалих немає. Масштаби руйнувань з'ясовуються. В інших районах ніч минула без надзвичайних подій. Зранку в Синельниківському районі повітряне командування «Схід» збило ворожий безпілотник-розвідник. Кордони Дніпропетровщини надійно захищені Збройними силами України. Жодного окупанта на території області немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. Про ситуацію в Нікополі та допомогу постраждалим розповів міський голова Олександр Саюк.
Ніч у нас в тривогах, були обстріл прибережної території, без руйнувань, без постраждалих. Ми продовжуємо ліквідовувати наслідки обстрілів, допомагати нікопольцям. Інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства працюють. Будь ласка, уважно слідкуємо за офіційними телеграм-каналами, не ігноруємо сирени. Якщо потрібна допомога, звертайтесь на кол-центр. Хочу побажати вам доброго дня. Тримаймось, ми разом, все буде Україна.
Про те, як 196-ту добу російської військової агресії зустріли в громадах Криворізького району, поінформував голова районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Ніч у Криворізькому районі пройшла спокійно, без надзвичайних ситуацій. Жоден населений пункт нашого району обстріляний не був, всі живі, здорові, ніхто не постраждав. На прикордонних територіях, які межують з Херсонською та Миколаївською областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Наші хлопці працюють на території Херсонської області, як завжди, на всі 100%.
Позитивні результати в їхньому напрямку є. Тож, шановні, не панікуємо, працюємо, приводу до паніки немає. Віримо нашим Збройним силам України, віримо нашому президентові, і перемога буде за нами в 300%. Головне – вірити.
Станом на цю хвилину у Кам'янському все нормально. За минулу добу надзвичайних подій не зафіксовано. Ситуація стабільна та контрольована, повідомив міський голова Андрій Білоусов. Він також привітав всіх воєнних розвідників з професійним святом – Днем військової розвідки. У Дніпрі місцева влада гучно відзвітувала про завершення реконструкції бульвару Кучеревського. Незважаючи на це, містян на бульвар не пускають. Детальніше про ситуацію, що склалася, у наступному матеріалі.
Ми знаходимося біля житлового комплексу К-12. У цьому році його ввели в експлуатацію. А днями тут завершилася реконструкція прибудинкової території, яку здійснювали за рахунок бюджетних коштів. Алеї бульвару Кучеревського проходять вздовж житлового комплексу К-12. Цей будинок звела компанія «Дайтона Груп», яка близька до Геннадія Корбана, старшого ділового партнера мера Дніпра Бориса Філатова. І саме пан Корбан, а не міський голова, офіційно повідомив про закінчення реконструкції бульвару. Несмотря на войну и кошмар, в котором оказалась наша страна, город Днепр продолжает развиваться, обновляться и преображаться. Реконструкция аллеи имени Кучеревского окончена и ждет своих завсегдатаев, фанатов ФК «Днепр». И да, после окончания войны эту красоту, к сожалению, увидят не все. Втім, як з'ясувалося, запрошення пана Корбана виявилося нещирим. Ніхто дніпрян зараз на бульварі не чекає. Якщо ти не є власником нерухомості в елітній новобудові, то потрапити на обнесену огорожею територію не вдасться. Охорона не пустить. А ми хотіли би познімати бульвар Кучеревського реконструйований. Як нам туди попасти?
Ну, взагалі-то туди через верх.
Через верх?
Да, вам можна потрапити туди так.
А там забор, огорожа, решітка.
Забор, огорожа
Ну, зверху. Ми отак, там, де стоянка.
зверху. Є, да. Огорожа, забор там стоїть. Поки що стоїть. Коли будуть прибирати, я ще поки не знаю. Нам не повідомляли.
А його реконструювали?
Да.
Така ситуація, звісно, викликає невдоволення мешканців прилеглих будинків.
Тут бабушки, дедушки в приватбанк обходить хрен знает куда просто-напросто. И вот этот проход, я уже ходил туда, смотрел. Они им бы забор закончить там наверху, и все бы нормально было. А так же, ну ничего. Уже надоело, люди все жалуются.
Или идти через поле на Херсонскую, или здесь два квартала еще идти вверх. В общем, я уже сам думал до Филатова обратиться узнать, когда же откроется бульвар. <laughs>
На реконструкцію бульвару Кучеревського з міського бюджету загалом витратили майже 35 мільйонів гривень. Тобто за бюджетний кошт оточення міського голови підвищує привабливість власної нерухомості. За десятки мільйонів бюджетних гривень біля новобудови повинні були з'явитися нові сходи, покладена нова тротуарна плитка на оновлених алеях та встановлені нові лавочки. Чи зроблено це все, зараз побачити на власні очі неможливо. До речі, практика підвищення капіталізації нерухомості, яка належить близьким до Геннадія Корбана компаніям за рахунок міського бюджету, доволі давня. Так, свого часу на реконструкцію невеликої ділянки вулиці Короленка, де знаходиться нерухомість підконтрольна структурам близьким до Геннадія Корбана, з міського бюджету витратили понад 200 мільйонів гривень. Ще біля 8 бюджетних мільйонів витратили на реконструкцію вулиці Барикадної перед бізнес-центром Кудашевський, який теж є власністю не чужим Геннадію Олеговичу людям. Але в силу відомих політичних обставин може скластися так, що К-12 – останній об'єкт нерухомості у Дніпрі, який пану Корбану вдалося капіталізувати за бюджетний рахунок. Михайло Назаров, Андрій Миронюк, новини D1.
Європа не місце для прогулянок російських убивць і тих, хто їх підтримує, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Українці, українки, маємо сьогодні важливі події. Європейський Союз зробив суттєвий крок у візовому питанні щодо громадян Росії. Єврокомісія затвердила пропозицію призупинити спрощений візовий режим, який зараз діє між ЄС і Росією. Звичайно, це ще не повний візовий бан, але це вже демонструє громадянам держави-терориста, що вони несуть певну моральну відповідальність за агресію своєї держави проти України і всієї Європи. Зараз така ситуація, коли не можна мовчати і не можна не протидіяти терору. Абсолютно неприпустимо, що європейською територією можуть користуватися для туризму чи для шопінгу ті, хто у себе вдома в Росії не тільки підтримує розкол і знущання з Європи, але й працює на них. І не можна сприймати спокійно, що російські пропагандисти досі мають можливість перебувати в європейських країнах, щоденно брехати у репортажах і включеннях з європейських столиць, брехати про Європу.
Принижувати Європу і при цьому перебувати в Європі. Абсурд, який треба негайно припиняти. Я вдячний пані президентці Єврокомісії Урсулі фон дер Ляєн та усім європейським лідерам, які підтримують візові обмеження для громадян Росії. Маємо пам'ятати, окрім моральної сторони питання, це також питання елементарної безпеки. Вже неодноразово Росія спрямовувала кілерів у Європу під виглядом звичайних туристів. На шпіль у Солсбері, на німецькі вулиці та склади зі зброєю в Чехії вони вже надивились. Досить. Європа не місце для прогулянок вбивць і тих, хто їх підтримує. Друга важлива новина. Звіт МАГАТЕ. Місія, яка побувала на Запорізькій атомній станції, представила документальний підсумок своєї роботи. У звіті відзначається присутність російської військової техніки на території АЕС, акцентований тиск на наших атомників, є чіткі посилання на російську військову окупацію. Це добре. Щодо пропозиції генерального директора МАГАТЕ Гроссі створити зону захисту на станції, то треба дивитись на конкретний зміст такого інструменту, що саме може бути захистом. Якщо зміст цієї пропозиції полягає в демілітаризації території АЕС, а це логічно, бо саме російська військова присутність поставила Запорізьку станцію на межу радіаційної катастрофи, то ми можемо підтримати таку демілітаризовану зону захисту. В будь-якому випадку відчувається, що сучасні міжнародні організації потребують значно більш широкого мандату на свої дії. Я вважаю, що світ не просто заслуговує, а потребує того, щоб представники МАГАТЕ змусили Росію до демілітаризації території АЕС і повернення повного контролю Україні. Якщо Росія поставила світ на межу радіаційної катастрофи, значить, у світу мають бути відповідні засоби, щоб поставити Росію в умови, коли держава-терорист змушена буде припинити терор. Взяв сьогодні участь у низці важливих економічних заходів в Нью-Йорку. Там перебуває наша урядова делегація на чолі з першим віце-прем'єр-міністром Юлією Свириденко. Протистояння російському терору, захист нашої держави відбувається на різних рівнях. Оборона йде поряд з дипломатичними зусиллями, інформаційною роботою, обов'язково, обов'язково економікою. Збереження і створення нових робочих місць в Україні, залучення інвестицій, бізнес-проєктів, розширення логістичних можливостей, захист наших потреб у фінансовій допомозі – все це абсолютно необхідно. І необхідно зараз, зараз, коли війна ще триває. Одна з найвідоміших бірж світу, Нью-Йоркська фондова біржа, це одне з найкращих місць для привернення економічної уваги світу до України. І сьогодні на біржі був український день. І цей український день розпочав глобальну кампанію промоції нашого економічного потенціалу. Ми зробимо все, щоб провідні світові бізнеси працювали з Україною і в Україні. Очевидно, що ключовий виклик при цьому безпековий. Постійно вдосконалюємо наші можливості реагувати на цей виклик, захищати нашу державу і наших людей.
Хочу сьогодні подякувати бійцям, які особливо відзначились у цьому. Тільки за першу половину сьогоднішньої доби вдалося збити 5 з 6 російських ракет Х-101. Це дорога втрата для Росії. І це порятунок багатьох українських життів. 4 з цих ракет збили військовослужбовці повітряного командування «Південь». Молодці хлопці. Також особливо дякуємо сьогодні воїнам 79-ї десантно-штурмової бригади, яка на Донецькому напрямку героїчно стримує ворога. До речі, хочу звернутися сьогодні до усіх наших людей, які створюють інформаційну картину так чи інакше. Будь ласка, звертайте свою увагу і увагу суспільства на те, що жорстке протистояння триває майже по всій лінії фронту. Це 1300 кілометрів активних бойових дій. І це просто несправедливо, коли про окремі ділянки фронту говорять дуже багато, а про інші нібито забувають. Хоча наші воїни на багатьох напрямках абсолютні молодці, абсолютні герої. І на Донбасі, і на Харківщині, і в Запорізькій області, і на півдні, і в прикордонних районах півночі та сходу країни. Захист всієї держави потребує однаково щирої та серйозної уваги. Провів засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. Максимально швидко і точно вирішуємо усі питання, пов'язані з просуванням наших Збройних сил, знищенням окупантів. 50 тисяч російських життів вже пішло на цю абсолютно безглузду для Росії війну. І окупантів не хвилює навіть такий рівень втрат. А нас хвилює кожне життя наших героїв, наших захисників і захисниць. Ми робимо все, щоб берегти життя українців. Я вдячний партнерам, які допомагають нам із цим. Сьогоднішній мій дипломатичний день почався о 8 ранку з розмови з пані Ненсі Пелосі, спікеркою Палати представників США. Як завжди продуктивно і дуже тепло скоординували наші кроки в захисті України і свободи як такої від російської агресії. Вдень говорив з прем'єр-міністром Нідерландів Марком Рютте про посилення санкційного тиску на Росію, про нову оборону і макрофінансову допомогу нашій державі. Дуже вдячний. Щойно говорив з новим прем'єр-міністром Великої Британії пані Ліз Трасс. Це була її перша розмова у новому статусі з іноземним лідером. І це велика честь для України. Я привітав пані прем'єр-міністра з початком роботи на посаді і відчуваю, що ми зможемо побудувати глибокі та результативні відносини. Час, коли пані прем'єр-міністр починає роботу, дуже складний. Російський енергетичний шантаж, постійні намагання держави-терориста дестабілізувати політичну ситуацію в Європі і у вільному світі, постійна російська дезінформація. Але, зберігаючи нашу єдність, працюючи у повній координації, ми І це можемо подолати. Обговорили, як ще посилити тиск на Росію, щоб ціна за агресію для неї постійно зростала. І щоб так само постійно зростала оборонна підтримка нашої держави. Почув дуже вагомі слова і щодо нашої співпраці, і щодо майбутніх безпекових гарантій для України, і щодо відбудови нашої держави. Дуже важливо, що Велика Британія зберігатиме лідерську роль у консолідації вільного світу і захисті свободи. Запросив пані прем'єр-міністра відвідати нашу державу і дякую за чітку впевненість у тому, що Україна і вільний світ неодмінно переможуть у цій війні, розв'язаній Росією. Дякую всім, хто захищає Україну і свободу. Слава Україні!
Героям слава! Оперативна інформація щодо російського воєнного вторгнення від Генерального штабу Збройних сил України.
Слава Україні! Розпочалася 196-та доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Противник продовжує зосереджувати зусилля на встановленні повного контролю над територією Донецької області, утриманні тимчасово захоплених районів Херсонської, частини Харківської, Запорізької та Миколаївської областей. З високою інтенсивністю веде повітряну розвідку БПЛА. Ворог продовжує вживати заходів щодо покращення логістичного забезпечення своїх військ. Зберігається подальша загроза авіаційних та ракетних ударів по всій території України. Протягом минулої доби ворог завдав понад 7 ракетних та 25 авіаційних ударів по військових та цивільних об'єктах на території України. Для цього здійснив до 20 літаковильотів. Зокрема, постраждала інфраструктура в районах населених пунктів Харків, Великі Проходи, Білогірка, Костромка, Сухий Ставок та Безіменне. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. На інших напрямках противник здійснив обстріли військової та цивільної інфраструктури із танків, бойових машин, ствольної та реактивної артилерії, а саме на Сіверському напрямку зафіксовано мінометні обстріли в районах населених пунктів Гай Чернігівської області та Волфине, Запсілля, Манухівка та Стукалівка Сумської області. На Харківському напрямку ворог завдав обстрілів у районах населених пунктів Прудянка, Чорноглазівка, Миронівка, Великі Проходи, Руська та Черкаська Лозова, Руські та Черкаські Тишки. На Слов'янському напрямку обстрілів з боку окупантів зазнали Слов'янськ, Велика Комишуваха, Долина, Краснопілля, Дмитрівка та Довгеньке. На Краматорському напрямку противник обстрілював райони Тетянівки, Кривої Луки, Спірного, Веселого та Григорівки.
На Бахмутському напрямку здійснював обстріли із мінометів, танків, ствольної та реактивної артилерії у районах населених пунктів Бахмутське, Соледар, Бахмут, Нью-Йорк, Зайцеве, Весела Долина, Майорськ та Яковлівка. На Авдіївському напрямку обстріляно Авдіївку, Опитне, Водяне, Тоненьке та Первомайське. На Новопавлівському напрямку активних наступальних дій ворог не проводив. Вогневого впливу зазнали райони Мар'їнки, Красногорівки, Новомихайлівки, Вугледара, Солодкого, Шевченко, Золотої Ниви, Павлівки та Времівки. На Запорізькому напрямку окупанти задіяли міномети, ствольну та реактивну артилерію по районах населених пунктів Новоандріївка, Малі Щербаки, Мала Токмачка, Щербаки, Білогір'я, Новопіль, Вільне Поле та Шевченко. На Південно-Бузькому напрямку противник здійснював обстріли із ствольної та реактивної артилерії вздовж всієї лінії зіткнення. Крім того, ворог вів повітряну розвідку БПЛА, здійснив 34 вильоти. Приватні воєнні компанії, що діють на тимчасово захоплених територіях, зокрема в населеному пункті Олександрівка Харківської області, зазнають суттєвих втрат. Окремі підрозділи нараховують понад 40% важкопораненими та вбитими. Тіла багатьох загиблих не ідентифікуються та рахуються як зниклі безвісти. Підрозділи Сил оборони утримують займані позиції та не дають ворогу просуватися вглиб території України. Нашим воїнам вдалося успішно відбити атаки противника в районах населених пунктів Григорівка, Зайцеве, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Весела Долина та Опитне. Протягом доби для підтримки дій наземних угруповань авіація Сил оборони здійснила 27 ударів та знищила склад боєприпасів, завдала ураження по майже 40 опорних пунктах та місцях скупчення живої сили і техніки. Загалом підрозділи протиповітряної оборони наших військ на різних напрямках знищили літак Су-25, вертоліт Ка-52, БПЛА та 5 крилатих ракет типу Х-101. Ракетні війська та артилерія наземних угруповань військ продовжують виконувати завдання з вогневого ураження живої сили та бойової техніки, контрбатарейної боротьби, порушення системи управління та логістичного забезпечення противника. Загалом, в результаті вогневого впливу завдано ураження по 7 пунктам управління і 13 об'єктах зосередження живої сили противника. В зону ураження потрапили радіолокаційні станції та станції зв'язку, мостові та понтонна переправи, 3 склади боєприпасів та паливно-мастильних матеріалів різного рівня. Тим самим значно знижено бойові та логістичні спроможності окупантів. Разом переможемо! Слава Україні!
10 років тому в нашій області з'явилися перші центри надання адмінпослуг. Сьогодні Дніпропетровщина має найбільшу мережу центрів в Україні – 64. Разом з філіями та віддаленими офісами діє понад 170 точок доступу до державних сервісів. Зараз можна отримати до 200 послуг, оформити паспорт, субсидію, документи на землю. З початку повномасштабної війни ЦНАПи фіксують пошкоджене майно внаслідок російських обстрілів та реєструють вимушених переселенців. У деяких центрах видають продуктові набори, допомагають знайти житло. Також почала діяти послуга «Є малятко». Вона комплексна. За однією заявою можна отримати свідоцтво про народження дитини, ідентифікаційний код, унікальний запис в єдиному державному демографічному реєстрі, допомогу при народженні дитини і компенсацію вартості пакунку малюка. А ще внести маля в електронну базу пацієнтів, повідомили в Дніпропетровській військовій адміністрації. Про спорт. В Німеччині на стадіоні Red Bull Арена донецький «Шахтар» переміг РБ «Лейпциг» в рамках першого туру групового етапу Ліги чемпіонів із рахунком 1-4. Дублем у ворота биків відзначився Мар'ян Швед. Ще по одному голу на свій рахунок записали Михайло Мудрик та Ласіна Траоре. Після першого зіграного туру «Шахтар» з 3 очками очолює групу «Ф». Свій наступний поєдинок наша команда зіграє через тиждень проти шотландського «Селтіка». Початок матчу запланований о 19:45. Тож не пропустіть гру та вболіваємо за наших разом. І про погоду на середу, 7 вересня. У Дніпрі протягом дня очікується мінлива хмарність. Опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 7 градусів тепла вночі до 17 градусів тепла вдень. Вітер північно-західний до 3 метрів на секунду. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. На цьому випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Вже за декілька хвилин наш ефір продовжить телемарафон «Простір свободи», тож залишайтеся із нами. Віримо і наближаємо нашу перемогу. Слава Україні!